тридцятого жовтня завершився глобальний тиждень медіаграмотності. В рамках події серед українців провели перше національне тестування. Участь у тесті могли взяти усі охочі, аби перевірити свої вміння боротися із фейками та відрізняти ворожу пропаганду. Я теж спробував свої сили у пошуках фейків, тож пропоную разом дізнаватися, наскільки успішно ми з вами можемо виявляти маніпуляції та неправдиву інформацію. Про це поговоримо із заступницею директорки програми «Мріємо та діємо» Ради міжнародних наукових досліджень та обмінів IREX Юлією Ткачук. Пані Юлія, вітаю вас.
Доброго вечора, вітаю вас.
А перебуваючи в медійній площині, про фейки ми говоримо постійно, але наскільки глобально у світі актуальне питання фейків?
Питання фейків зараз дуже актуальне у світі, і воно набуло більшої актуальності в останні кілька років. І це, мабуть, те, що відрізняє Україну від інших країн. Тому що в Україні питаннями фейків і медіаграмотності, і дезінформації переймалися набагато раніше, ніж в європейських країнах. Ми відчули вплив дезінформації і інформаційно-психологічних операцій досить рано і почали займатися прицільно медіаграмотністю ще з дві тисячі п'ятнадцятого року. А європейські країни, країни США відчули вплив пропаганди дезінформації порівняно пізніше, на щастя для них. І тому це питання зараз стоїть глобально на порядку денному, але Україна, можна сказати, впевнено є однією із лідеркою, із лідерок серед країн по темі медіаграмотності та протидії дезінформації.
Тож можемо свідомо говорити про те, що у порівнянні з європейськими країнами і жителями Є С, наприклад, українці набагато медіаграмотніші. А якщо говорити про фейки, так, у культурній площині, чи фіксують і вивчають їх зараз, зокрема в Україні і в Європі?
Однією з причин, чому дезінформація і пропаганда існує, це одним з завдань дезінформації та пропаганди є поширити недовіру одне до одного і також розділити населення, розділити людей. І тому будь-яка тема може бути предметом дезінформації і, і фейків. І в тому числі культурна сфера не, не захищена якось так від дезінформації і фейків. І дуже часто саме культурні речі, культурні феномени, феномени спадщини національної і приналежності використовуються для того, щоб розділяти населення, щоб протиставляти одне одного мешканців різних країн і розпалювати ворожнечу.
От, до прикладу, сьогодні в ефірі ми говорили про а, демонтаж чи не демонтаж Катерини Другої у Одесі. От якщо брати такий приклад, де тут може бути маніпуляція або, можливо, якось породжуватися фейк для того, щоб розділити суспільство? Бо ніби і так конфронтація певна виникає про те, що хтось хоче, хтось не хоче, але ми бачимо, що опитування вказує, що українці хочуть демонтувати, одесити хочуть демонтувати.
Ну, найперший такий е, е, простір, де може використовуватися інформація, дезінформація саме і маніпуляція в цьому прикладі, це коли немає розрізнення між фактами та судженнями. Ось ми знаємо, що українці не хочуть, зацитували ви, пославшись на дослідження. І цю інформацію можна перевірити, тобто можна більш-менш впевнено казати про її достовірність. На цю тему можуть випускатися дуже багато меседжів, які не можна перевірити, підтвердити чи спростувати. І вони роблять тільки те, що нагнітають негативні емоції і знову ж таки протиставляють одну людей з однією точкою зору інакшим. І тому це нерозрізнення фактів і суджень, це є такою першою точкою входу до маніпуляцій та дезінформації.
Тож, коли ми читаємо в заголовках, що одеситам болить, то треба задуматися, хто і звідки знає, що болить. А стосовно, <laughs> так, так.
Так, і хто
А стосовно національного тесту із медіаграмотності, а, яка була загальна кількість учасників і якого віку вони були?
Загальна кількість учасників, які почали цей тест, це понад тридцять дві з половиною тисячі людей. Завершити тест до кінця змогли понад сімнадцять з половиною тисяч людей. І причини того, що люди не завершили тест, можуть бути абсолютно різними. Як банально відключили світло, так і подивилися на питання і сказали, о, це занадто для мене. От, але ми дуже задоволені тією кількістю людей, яка зголосилася взяти тест, пройти тест і почали відповідати на питання. Якщо чесно, ми не очікували такого ажіотажу, бо у порівнянні з подібними національними проектами, як, скажімо, диктант національної єдності чи одночасний урок англійської мови, які проводилися в мирний час, кількість людей, яка зацікавилася тестом з медіаграмотності, суттєво більша, інколи в два рази. І це говорить про те, що українці все більше розуміють потребу захисту свого інформаційного простору і потребу мати такий інформаційний бронежилет. Так? І медіаграмотність саме і є цим інформаційним бронежилетом, і ми дуже раді були побачити, що на це є запит і інтерес.
А якщо говорити про віковий е, зріз, можливо, населення і учасників, то в якому віковому діапазоні найбільше було учасників?
Найактивнішими були підлітки п'ятнадцять-вісімнадцять років. Це найбільша частка людей, які пройшли тест з медіаграмотності. І люди від сорока до сорока дев'яти років теж були досить активними. Цікаво, що у нас були і учасники, яким було шістдесят плюс і навіть вісімдесят плюс років. Їх було небагато, але Дуже приємно, що навіть люди старшого віку, по-перше, можуть використовувати гаджети на ти з інформацією, технологіями і теж розуміють, що одна бабця сказала, це вже, можливо, не той рівень інформації, якому варто довіряти.
І що сусідку треба перевіряти, якщо вона сказала якусь інформацію. І це приємно чути насправді. Але е, я думаю, що як і в питанні медіаграмотності українці е, на крок попереду, ніж європейські країни і жителі Є С. Аналогічно, я думаю, і в цьому форматі інколи, коли дивишся на вулицях, деякі літні пані і пани досить чудово роблять селфі <laughs> і живуть повноцінно. Це не може не тішити, особливо в період війни. А якщо говорити про е, дані стосовно гендеру учасників, хто більше цікавиться власною медіаграмотністю і тим, де можуть бути фейки?
У нас є дані по кількості чоловіків і жінок, які пройшли цей тест. Ці дані не свідчать загалом про інтерес чоловіків чи жінок, тому що є багато факторів, які на це впливають. Отже, двадцять три відсотки учасників були чоловіками, а сімдесят шість відсотків учасників ідентифікували себе як жінки. І загалом такий розподіл по проектах досить типовий для України. Наша організація і багато різних організацій, які займаються подібними темами, знають, що дуже часто гендерний розподіл на тренінгах там вісімдесят на двадцять. Тому для України це більш-менш типовий гендерний розподіл. І знову ж таки, це те, як люди себе ідентифікували. Ми точно не можемо перевірити гендер учасників.
Не репрезентативно, але все ж в рамках цього тестування бачимо таку різницю, так? Якщо говорити про статистику загалом, продовжувати розмову про неї, в яких регіонах вдалося охопити найбільше зацікавлених у перевірці своєї медіаграмотності і пошуку фейків?
Участь за регіонами, ну, мабуть, безпосередньо пов'язана з кількістю людей в регіонах, і найвищі показники були по Києву, Львівській області і Дніпропетровській області. Ось тут ви бачите на слайді конкретний розподіл по регіонах, але що нам дуже приємно було, що люди з усіх регіонів України взяли участь в опитуванні, в тому числі з Автономної Республіки Крим. Ми не перевіряли по ай пі, це була відкрита відповідь на питання, де ви знаходитеся зараз, і ми між собою жартували, що навіть якби це були якісь еф ес бешники, <laughs> які вирішили підключитися з Криму, то це теж позитивно, бо вони бачать, наскільки українці мають захист від дезінформації.
І ця статистика по карті теж тішить. Знаєте, це та карта, до якої ми звикли, і кількість українців, до якої ми звикли, так, що і Автономній Республіці Крим теж українці. Тому, як би там не було, статистика хороша і гріє душу. А перейдімо безпосередньо до результатів. Чи склали українці національний тест із медіаграмотності, чи завалили його?
Ми вважаємо, що українці в цілому непогано склали тест з медіаграмотності, оскільки сорок два відсотки учасників набрали досить велику кількість балів і отримали статус майже гуру. Ось, і дев'ять відсотків учасників правильно відповіли на дев'яносто дев'ять відсотків запитань, і ці останні питання були досить складними. Тобто, зважаючи на досить велику кількість людей в категорії майже гуру, результати насправді непогані. І тест, який ми проводили, він насправді перевіряв навички, конкретні навички. І е, ми не йшли глибоко, не примушували людей робити ретельний фактчекінг, але, наприклад, е, тестували ваші перші дії у відповідь на таку інформацію. Чи ви будете перевіряти, чи не будете? Чи ви задасте питання перед тим, як лайкнути, поширити, чи переслати, чи ні. Тобто на рівні практичних щоденних навичок українці показали досить хороший результат.
Так, навчені багаторічною війною, насправді, і величезною кількістю дезінформації від проросійських медіа, які були в нас в країні. А якщо говорити про результати, а, статистично ми побачили картину, так, але про оголошення імен найкращих фактчекерів, чи буде відомо публічно ці імена і коли?
Буквально через годинку у нас почнеться спільний захід з Міністерством культури та інформаційної політики, де ми оголосимо результати і імена тих людей, які правильно відповіли на всі запитання і отримали результат гуру у цьому тесті. І також результати цього тесту і правильні відповіді будуть опубліковані на сторінці національного проєкту з медіаграмотності «Фільтр», який, власне, об'єднує багатьох акторів і організацій, людей, які займаються промоцією медіаграмотності в Україні. Тому да, на сайті стрімінг події відбудеться як на, на сторінці «Фільтра», так і на сторінці програми «Мріємо та діємо», на сторінках наших партнерів, це Міністерство молоді та спорту, Міністерство освіти, і результати можна буде подивитися на сайті «Фільтра».
Тож, шановні, якщо ви брали участь у опитуванні, тестуванні і маєте тепер бажання дізнатися свій результат, і чи де ви, як, чи в переможцях, чи ні, то перевіряйте, дивіться. А вам я дякую за розмову. Заступниця директорки програми «Мріємо та діємо» Ради міжнародних наукових досліджень та обмінів IREX Юлія Ткачук була гостею «Культури на часі».